Якщо біль у попереку не проходить, а ви зробили вже всі можливі вправи з інтернету, можливо, у вас напружений квадратний м'яз попереку. Що це таке? Це найглибший м'яз спини, який з'єднує останнє ребро, чотири хребці у поперековому відділі хребта та з'єднується з тазовою кісткою. І він іде трошечки по діагоналі. Через діагональне розташування та через те, що він покритий багатьма поверхневими м'язами, до нього важко дібратися. Але сьогодні ми зробимо спеціальні вправи для цього м'язу. Давайте починати. Ми почнемо у сидячому положенні з дихання. Я вас запрошую сісти, можливо, на стілець з прямими ступнями на підлозі, або ви можете сісти на підлогу, як це роблю я. Якщо ви оберете сісти на підлогу, я пропоную вам сісти на щось, щоб трошки припідняти стегна. Це підтримує вашу спину. Коли стегна вище за коліна, це надає більшу підтримку та баланс для хребту. Розслабте руки на стегнах, і ви можете заплющити очі або розслабити погляд. І просто почніть помічати своє дихання. Чому я завжди починаю з диханням? Тому що якщо ви дихаєте глибоко та повільно, ваша нервова система розслаблена, і, відповідно, ваше тіло, ваші м'язи розслаблені, і вам просто легше буде зробити ці вправи та ці розтяжки. Давайте просто зробимо три подихи з полегшенням. Для початку почніть просто помічати потік повітря, який входить та виходить через ніс. Розслабте обличчя, розслабте плечі та розслабте живіт. І зробіть повний видих, видихніть все. І зробіть перший свідомий глибокий вдих повільно. Відкрийте рот і зробіть видих через рот. І зробіть глибокий вдих. Повільно. Наповнюючи повністю легені, відкрийте рот і зробіть видих через рот. І давайте ще раз вдих. Цього разу можете зробити ось так. З полегшенням. І поверніться до свого звичайного, звичного дихання. І якщо ви заплющені очі, розплющіть очі. І ми почнемо з а, руху. На наступному вдиху підійміть руки над головою, потягніться до неба. На видиху тепер відпустіть праву руку біля себе і потягніться лівою рукою за голову. Тримайте ліву руку активною, широко розправте пальці рук та продовжуйте активно тягнутися лівою рукою до правої сторони, витягуючи всю а, ліву сторону тіла. Зробіть ще один вдих. І на видиху залишайтеся тут. На наступному вдиху відштовхніться правою рукою, повертаємось до центру, тягнемось до неба, тягнемось через все тіло і на видиху тепер відпустіть ліву руку і потягніться правою рукою до лівої сторони.
Продовжуйте активно тягнутися правою рукою. Зробіть вдих. На видиху залишайтеся, широко розправте пальці рук. І на наступному вдиху відштовхуємось лівою рукою, повертаємось до центру, тягнемось до неба, створюючи більше місця між хребцями. І на видиху повторюємо. Права рука до сторони і ліва рука над головою. Залишіться тут на вдих і залишіться тут на видих. На наступному вдиху повертаємось до центру. Можливо, подивіться до неба, потягніться до неба. На видиху відпустіть ліву руку, потягніться правою рукою. Ще раз на кожну сторону вдих. І видих. Залишіться тут на вдих. І залишіться тут на видих. Останній раз вдих до центру. І видих. Залишіться тут на вдих. Залишіться на видих. Розслабте обличчя. І зробіть вдих, поверніться до центру, потягніться до неба. І на видиху просто розслабте руки донизу. Якщо у вас є будь-що на килимку, приберіть це. Я запрошую вас у положення на четвереньках, на руках та колінах. Поставте коліна на ширині стегон. Поставте руки трошечки ширші за ваші плечі, широко розправте пальці рук. Ми продовжимо з кішкою-коровою, просто щоб трошки розім'ятися тут. Відправте погляд поміж рук. Зробіть видих. На наступному вдиху підійміть куприк до неба, потягніться животом до підлоги, розкрийте груди, прогинаємось у хребті, підійміть підборіддя і подивіться вперед. І на видиху підвертаємо куприк всередину і округлюємось через поперек. Середню та верхню частину розведіть лопатки і приведіть підборіддя до грудей, подивіться до стегон. І зробіть вдих і прогинаємось хребець за хребцем. Розкриваємось, підійміть підборіддя, подивіться вперед. І на видиху округлюємось хребець за хребцем. Ще пару разів вдих. Руками зовсім трошки відштовхуйте землю від себе. Куприк тягнеться до неба, маківка голови тягнеться до неба, а живіт тягнеться до підлоги. І на видиху округлюємось, тягнемось верхньою частиною спини до неба, розводимо лопатки. Ще один раз вдих. Ви, напевно, думаєте, що ви вже триста разів робили цю кішку-корову. Ми просто розминаємось і видих, округлюємось. Останній раз. І наступний вдих, щоб повернутися до а, прямої спини. І просто зробіть видих через рот. Хух. І давайте зробимо вдих. І на видиху тепер відправте стегна до п'ят. Ви можете поставити коліна тут ширше. Можливо, великі пальці ніг з'єднуються. Відпустіть чоло на підлогу, або ви можете відпустити чоло на подушку, або на йога-блок, або те, що ви сьогодні використовуєте. І ви просто випряміть руки вперед. Зробіть тут глибокий вдих. На видиху тепер переведіть долоні до лівої сторони. Можливо, вони будуть за килимком, і опціонально ви можете покласти праву руку на ліву руку.
Тепер ми затримаємось тут. І продовжуйте дихати. І уявіть, наче ви дихаєте тільки у праву сторону, наче ви дихаєте тільки у праву легеню. Через діагональне положення квадратного м'язу попереку ми сьогодні будемо робити багато латеральних рухів, тобто розкриватися з сторін тіла, з боків. Ми вже з них почали у сидячому положенні, коли ми робили розминку. Давайте зробимо ще один вдих і зробіть повільний видих. І використайте наступний вдих, щоб повернути долоні до центру. І на видиху тепер переведіть руки до правої сторони, опціонально покладіть ліву руку на праву руку. І тепер уявіть, що ви дихаєте у ліву сторону. І зробіть вдих, поверніться до центру, руки до центру. На видиху залишайтеся тут. І зробіть вдих. Підводимось назад в позу на четвереньках, поставте коліна на ширині стегон, руки трошки ширші за плечі. Широко розправте пальці рук і переконайтеся, що ваша долоня пряма на підлозі. Зробіть вдих, підверніть пальці ніг. На видиху підійміть коліна, відштовхніть руками підлогу від себе і відправте стегна назад і догори. Собака мордою донизу. Давайте тут зовсім трошки посгинаємо коліна. Якщо це ваша перша собака мордою донизу сьогодні, розслабте шию і відпустіть голову. Зігніть обидва коліна і руками відштовхніть підлогу від себе. Уявіть, наче ви відштовхуєте якусь важку шафу. Це випрямить ваш хребет. У цій позі ноги не повинні бути прямими, п'яти не повинні діставати до підлоги. Зігніть тут коліна настільки, наскільки вам потрібно. Зробіть ще один вдих і зробіть повільний видих. І тепер поставте ступні ближче одне до одного, так щоб великі пальці ніг доторкалися. Зробіть вдих, підійміть праву п'яту, настільки, наскільки комфортно. І на видиху тепер переведіть вагу тіла вперед, так щоб плечі були над зап'ястями, зігніть праве коліно, потягніться правим коліном до грудей, округліть тут спину, відштовхніть підлогу від себе і зробіть крок поміж рук або допоможіть цій нозі рукою. І коли будете готові, відпустіть ліве коліно донизу і відпустіть ліві пальці ніг. Ви можете щось підкласти під ліве коліно, якщо коліно чутливо, або скласти килимок ось таким чином. На наступному вдиху підійміть руки над головою. На видиху залишайтеся тут, підверніть куприк всередину, так щоб поперек не прогинався. Переконайтеся, що ви не завалюєтесь в цю позу ось таким чином. Зробіть її трошечки більш активною. Трошки більше зігніть ліве коліно, трошки більше випряміть праве коліно. Куприк всередину і живіт до спини. Зробіть ще один вдих. І цього разу на видиху відпустіть праву руку біля вас, приблизно до центру вашого килимку. Тобто вона буде плюс-мінус в одній лінії з правим стегном. Ви можете тут використовувати йога-блок, або, наприклад, книжки чи контейнери з кухні, будь-що, що може привести підлогу трошки ближче до вас. Права рука на підлогу або на йога-блок і тягнемось лівою рукою до правої сторони.
І так само, як ми робили до цього, продовжуйте активно тягнутися лівою рукою до правої сторони та широко розправте пальці рук. Переконайтеся, що долоня дивиться до стіни або до підлоги. І заверніть мізинчик всередину. Зробіть тут вдих. І зробіть повільний видих, розкриваючись через цю ліву сторону. Зробіть ще один вдих. І зробіть видих. Давайте зробимо тут ще скручування. Зробіть вдих, поверніться до центру, підійміть руки над головою. На видиху з'єднайте долоні разом, тепер нахиліться вперед, потягніться трошки вперед, витягуючи хребет, поверніть плечі та груди до правої сторони і зачепіться лівим ліктем за праве коліно. Зробіть вдих, подивіться вниз. На видиху відпустіть долоні на підлогу біля правої ступні. Підверніть ліві пальці ніг і підійміть ліве коліно. Зробіть вдих, відштовхніть підлогу від себе. На видиху відправте праву ступню до лівої. Повертаємось до собака, морд... собака мордою донизу. Зробіть тут вдих. І зробіть видих. Тримайте коліна зігнутими і поставте ступні ближче одне до одного. На вдиху підійміть ліву ногу настільки, наскільки вам сьогодні відчувається потрібним. І на видиху переведіть вагу тіла вперед, плечі над зап'ястями, ліве коліно до грудей, округліть спину і зробіть легкий крок поміж рук або допоможіть цій нозі рукою. Зробіть тут будь-які поправки. І коли будете готові, відпустіть праве коліно донизу і відпустіть праві пальці ніг. Можливо, вам треба щось підкласти під праве коліно, якщо воно чутливе. І коли будете готові, підійміть руки над головою. На видиху залишайтеся тут. І пам'ятайте про активну позу, пам'ятайте не завалюватись тут. Трошки більше зігніть праве коліно, випряміться зовсім трошки через ліве коліно, підверніть куприк всередину. Живіт тут активний. Зробіть ще один вдих. І на видиху тепер відпустіть ліву руку біля вас на підлогу або на йога-блок. І потягніться правою рукою до лівої сторони. Продовжуйте активно тягнутися правою рукою. Зробіть вдих і розверніть груди, можливо, подивіться до правої підпахви. Розверніться до правої сторони зовсім трошечки. На видиху залишайтеся тут, продовжуйте активно тягнутися. Розслабте ліве плече, переконайтеся, що ви тут не завалюєтесь до лівого плеча. Зробіть ще один вдих. І зробіть повільний видих. Добре, на наступному вдиху поверніться до центру, підійміть руки над головою. На видиху тепер з'єднайте долоні разом навпроти грудей. Нахиліться вперед, потягніться вперед. Поверніть груди та плечі до лівої сторони і зачепіться правим ліктем за ліве коліно. Скручуємось. Посміхніться. <laughs> Розслабте обличчя. Розслабте нижню щелепу.
Фух. Давайте зробимо ще вдих і видих. І на наступному вдиху подивіться донизу, відпустіть долоні на підлогу біля лівої ступні, підверніть праві пальці ніг, підійміть праве коліно, відштовхніть підлогу від себе і зробіть крок назад. Собака мордою донизу. І зробіть тут вдих. І зробіть повільний видих, можливо, через рот, з полегшенням. І тепер зробіть вдих, відпустіть коліна донизу, повертаємось в позу на четвереньках, схрестіть тут гомілки, переведіть долоні до колін, відпустіть сідниці на підлогу або просто по-своєму сідайте. Випряміть ногу попереду від себе. Проверніть стегна всередину, так, щоб сідниці були назовні. Це створює такий природній нахил тазу вперед, і це підтримує спину. Але якщо ви відчуваєте, що спина тут дуже сильно округлюється, вас тягне назад, або, можливо, ви дуже сильно напружуєте тут живіт, щоб утримати тут себе на місці, це знак того, що вам треба щось підкласти під сідниці, як ми робили на початку цього заняття. Ви можете сісти на краєчок подушки або складеної ковдри. Відправте праву ногу ближче до правого краю килимку, зігніть ліве коліно і відправте ліву ступню до внутрішньої частини правого стегна. Відправте ліву руку за спиною на підлогу або на йога-блок. І зробіть вдих, підійміть праву руку над головою. На видиху поверніть груди та плечі до лівої сторони і відпустіть праву руку до лівого стегна або до лівого коліна. Тепер тримайте праву ногу також активною. Напружіть ступню, так щоб пальці ніг показували до неба і зовсім трошки зігніть праве коліно. <coughs> Зробіть вдих, потягніться маківкою голови. І на видиху, можливо, скручуємось трошки більше. Залишайтеся, як ви є, я повернусь до вас для нашої наступної пози, щоб вам було краще видно. Добре, тримайте праву руку на лівому коліні. І зробіть вдих, розверніться вперед, настільки, наскільки можливо. Відпустіть цю ліву руку. І підійміть ліву руку над головою. Тепер слухайте уважно. На видиху ми тягнемося лівою рукою до правої ступні. Ми нахиляємось, ми робимо латеральний нахил. Настільки, наскільки сьогодні можливо. І це не означає, що вам треба робити цей рух на сто п'ятдесят відсотків від вашого повного діапазону. Залишайтеся на вісімдесят-дев'яносто відсотків приблизно. І тепер переконайтеся, що рука не перед вашим обличчям, вона не десь тут, а вона прямо знаходиться над головою, тобто біцепс біля вуха знаходиться. Продовжуйте активно тягнутися цією рукою. Тримайте праву ногу напруженою. Наче ви до чогось намагаєтесь тут дотягнутися і схопитися лівою рукою, але тримайте біцепс біля вуха.
Тепер я дам вам декілька опцій. Ви можете залишатися тут, що не супер комфортно насправді, або ви можете зігнути лівий лікоть і лівою рукою підтримати свою голову. Тепер з приводу правої руки. Якщо ви вперше робите таку вправу, таку позу, правої, правої руці тут не супер обов'язково бути, якщо це відчуваєте сьогодні забагато, ви можете відпустити цю праву руку біля правої ноги, або ви можете навіть щось тут підкласти під руку. Насправді тут немає великої різниці, де буде ваша права рука. Розверніть груди, подивіться до неба і на видоху залишайтеся тут. Давайте зробимо ще один вдих. І зробіть повільний видих. І зробіть вдих, поверніться до центру. Хух, на видоху відпустіть руки до колін. Відчуйте різницю між лівою та правою сторонами. І поміняйте ноги. Тепер ліва нога пряма, ближче до лівого краю килимку, праве коліно зігнуте і права ступня до внутрішньої частини лівого стегна. Права рука за спиною на підлозі. І зробіть вдих, підійміть ліву руку над головою. І на видиху поверніть груди та плечі до правої сторони і відпустіть ліву руку на праве стегно або на праве коліно. Тримайте ліву ногу активно, ліве коліно трошки зігнуте, пальці тягнуться до неба, ступня тут напружена. Зробіть вдих, потягніться маківкою голови до неба. На видиху, можливо, скручування трошки глибше, можливо, подивіться через праве плече. Залишайтеся, як ви є. Тримайте ліву руку на правому стегні, на наступному вдиху розкручуємось, повертаємось до центра і підійміть праву руку над головою. На видиху так само, як ми робили до цього, нахиляємось до нашого лівого стегна, до лівої ноги і правою рукою тягнемось до лівої ступні. Тепер, я думаю, ви вже знаєте всі ваші опції. Ви можете відпустити ліву руку, покласти біля лівої ноги. Переконайтеся, що права рука не десь тут, вона не перед обличчям, вона прямо над головою знаходиться, біцепс біля вуха. Зробіть вдих, розверніть ребра, розверніть груди до неба, можливо, подивіться до неба. На видиху залишайтеся тут, продовжуємо активно тягнутися до лівої сторони, наче ми намагаємось за щось схопитися. І ви можете тут також зігнути лікоть і рукою підтримати голову. Продовжуйте дихати, не затримуйте дихання. Іноді, коли нам стає важко, у нас спрацьовує рефлекс затримати дихання і затриматись тут, напружитись, але це не допомагає. Продовжуйте дихати, це допоможе розслабити ту скутість, напруження, яке у вас, можливо, присутнє у, у попереку, у спині. Давайте зробимо ще один вдих.
І зробіть повільний видих. І на наступному вдиху поверніться до прямого положення, прямої спини. Розслабте руки. Ми зробили багато асиметричних поз, тобто на ліву і на праву сторону. Це може відчуватися трошки як дисбаланс у попереку та у крижовій кістці, тому ми зробимо а, симетричну позу. <laughs> З'єднайте ступні разом навпроти вас. Неважливо, як далеко або як близько розташовуються п'яти до тазу, просто дозвольте їм бути у природньому положенні. І схопіться за гомілки, схопіться за щиколотки, або, можливо, за ступні, якщо це сьогодні відчувається доступним. І зробіть вдих, розкрийте груди. І на видиху ви можете або нахилити просто підборіддя до грудей, або ви можете зігнути лікті і нахилитися вперед. Можливо, навіть руки біля ніг відпочивають. Переконайтеся, що шия та спина в одній лінії. Розслабте м'язи обличчя. Зробіть ще один вдих. І зробіть видих через рот. І на наступному вдиху повільно підводимось. На видиху можете з'єднати коліна, стегна разом. Дякую, що приєдналися до мене на це заняття. У моїй онлайн-студії є цілий курс практик «Здорова спина». Вони включають в себе зміцнення та гнучкість, і в кожному занятті я окремо вам пояснюю, з чим ми працюємо. Щоб отримати доступ, переходьте до мого патреону за цим посиланням, і я буду чекати на вас там. До наступної зустрічі!